Всім привіт! Трошки розкажу про оновлення товару, що ми отримали. Давайте почнемо з шейкера. Багато хто питав, потрібен шейкер, потрібен шейкер. Ми от трошки привезли, ще приїдуть. Ось такий шейкер є. Є ось такого плану, він по-іншому звучить. Тамбурін з ручкою, з яким дуже зручно працювати. Такий тамбурін і ось такий тамбурін корейського виробництва. Теж такий зручний, гарний. Інструмент трикутник. Цікавий інструмент, гарно звучить. Грати може будь-хто на ньому, навіть просто так для релаксу. Механічні метрономи F-Zone. Зручний, гарний метрономчик, з яким можна займатися, відпрацьовувати темп. Перкусійний інструмент називається Woodblock. Кабелі для гітаристів, для з'єднання педалів ефектів. Ось такі коротенькі, зручні, з пласким корпусом джека, тобто мало займає місця і дуже зручний. Металеві слайдери для гітаристів дуже зручні. Це не скло, це метал, вони не б'ються, дуже довговічні. Наші улюблені казу, які користуються попитом у музикантів, та й на подарунки вони теж йдуть. Ось такі пластикові. І також є металеві з такого плану. Оновились по струнам. Дев'яточка для акустичних гітар, одинадцятка для акустичних гітар D'Addario і також для класичних гітар Hard Tension теж D'Addario. Отримали немаленьку партію глюкофонів. Вони різного кольору, різного розміру. Тому прошу, завітайте, спробуйте.